Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде про результати роботи у спільному проєкті Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля та Ліни з каналу Мій творчий простір «Вернісаж осінніх барв». Цей спільний проєкт тривав 2 місяці. І я дуже багато чого запланувала. Буде невеличкий спойлер, що не все мені вдалося з того, що я планувала зв'язати у цьому спільному проєкті. Але готові роботи в мене є. Я брала участь у 3 номінаціях. Перше – це «Діти то наші квіти», «Осінь – найкраща пора для натхнення» та «Зігріємо ручки та ніжки». І проєкти, над якими я планувала працювати, ви можете побачити у першому відео вступному. Я розповідала, що планую, що хочу встигнути зв'язати. В мене є готові роботи, тому зараз я вам трішечки буду показувати та розповідати про них. Отже, перша моя готова робота – це буде у номінації «Діти то наші квіти». Ось такий чудовий джемперочок я зв'язала для Полінки. Такий смугастик, досить простий він у в'язанні, це звичайний реглан зверху донизу, невеличкий росточок я вив'язала. Це на зріст приблизно 100 сантиметрів. В'язала я із пряжі Alize Gazzal Baby Wool XL, і витрата пряжі тут приблизно в мене 200 грам. Я точно не зважила цей светр. Якщо буде цікаво, то я вам розповім. Але майже вся пряжа, яка в мене була, вона пішла в нуль у в'язанні цього чудового светрика. Якраз зараз така погода, що буде вона у садочку ходити, у садочок у цьому светрику. Друга готова робота також в мене у номінації «Діти то наші квіти». Ось такий чудовий жилет я зв'язала для свого синочка. Я його в'язала із пряжі Gazzal Wool 175, це 100% меринос. Не можу помістити повністю Вам цей жилет в кадрі, але я обов'язково вставлю вам фотографії, як він виглядає на моєму синочку. Ззаду тут просто лицьова гладь. Бачите, трішечки він зам'явся, бо лежав згорнутий. Але я його відправляю сьогодні в шафу до сина вже на вішачку. І, можливо, завтра під рубашечку і джинси мій синочок одягне його в школу, тому що на вулиці досить прохолодно, в школі ще отоплення не вімкнули. І думаю, що цей жилет буде навіть дуже по погоді для мого синочка. Також я планувала в'язати сину ще джемпер із пряжі Alize Cotton Gold XL, вона якось по-іншому називається. Я в планах показувала вам пряжу, але в мене руки не дійшли, я відклала цей процес і вирішила, що зв'яжу трішечки пізніше цей джемперок. Також я приймала участь у тестуванні светру. Він в'язався круглою кокеткою. Я вставлю вам фотографію, до якого етапу я пров'язала цей светр. Але, на жаль, я відмовилась від участі у цьому тестуванні і вибачилась перед майстринею. Обов'язково я придбаю майстер-клас, тому що з моєї вини я не змогла продовжити тестування. Так вийшло, що я зрозуміла, що це зовсім не чоловіча модель, і мені не подобається, як цей виріб сидить на моєму синові. Спочатку я планувала, що я все-таки дов'яжу тестування, поділюсь готовою роботою, а потім буду розпускати. Але я вирішила не марнувати свій час. І ось так зараз виглядає цей джемпер круглою кокеткою. Я вирішила, що з цієї пряжі буде інший процес для сина, але я буду в'язати його, скоріш за все, буду розпочинати у стартах листопада. У цій номінації це все, що я зв'язала. Друга номінація, в якій я приймала участь, це була «Осінь – найкраща пора для натхнення». І я планувала зв'язати для себе кардиган «Невесомость» по майстер-класу Альони Михайлової. Але я не встигла його завершити. Наразі в мене є готова вив'язана спинка, ось вона, і розпочаті Полички. Чому я не встигла завершити цей виріб? Насправді, його можна було завершити, встигнути, але або в мене алергія на кід мохер, або через те, що я зараз трішечки прихворіла, мені цей пух лізе в горло, і я, коли починаю в'язати, я кашляю. Тому я поки що відклала до свого одужання цей виріб. Там не так багато роботи, його можна завершити за 4 дні, тому що я в'яжу на спицях номер 6 і досить швидко йде робота. Тому я поки відклала цей процес і обов'язково зв'яжу його пізніше, тому що дуже подобається модель, подобається, як має виглядати цей виріб. І буду продовжувати в'язати, але трішечки згодом. І остання номінація, в якій я працювала, це «Зігріємо ручки та ніжки». Я планувала зв'язати одну пару шкарпеток для свого брата із пряжі Нако Бохо Скотланд. Я ці шкарпетки вже подарувала своєму братові, тому й не можу вам показати їх, але я вставлю фотографію, як вони виглядають. І також я зв'язала ще 3 пари шкарпеток для наших військових. Я їх показувала в інших відео, але також хочу вам тут їх показати. Ось така пара в мене вийшла. Це метод Helix, п'ятка Strong, в'язала із Alize Superwash із двох кольорів. Ось такі шкарпеточки, я вставлю вам фотографію також, як вони виглядають. Ще в мене вив'язалась ось така пара. Це також пара шкарпеток для наших військових. Тут поєднання двох пряж. Це була пряжа подарована магазином Азулета, і це пряжа Нако Бохо, я купувала її сама. Тут така цікава п'яточка вив'язана. Я її назвала куточок, не знаю, як правильно вона називається, але досить непогано вона сідає на нозі. Вставлю фотографію також на цю пару. І ще я вив'язала одну пару для наших військових. Ось така чудова пара. Це в поєднання двох пряж. Оце якраз пряжа зелененька. Це Скотланд, з якої я в'язала шкарпетки для брата, і в мене був залишок. І Чорна пряжа, також це пряжа від магазину Азолета, подарована на благодійність. Це Схепіс, підпишу назву на екрані. Ось такі в мене результати. Я не зовсім все встигла, що планувала, але я не засмучуюсь, тому що паралельно я працювала ще над іншими процесами, були ще в мене готові роботи, які ви вже бачили в попередніх відео. Хочу вам щиро подякувати за перегляд, хочу подякувати вам за ваші лайки, подобайки. Буду вам дуже вдячна, якщо ви під відео залишите будь-який коментар. Це надихає творити і працювати далі. Це дуже важливо для мене, і я від щирого серця вам дуже-дуже вдячна за те, що ви робите, за те, що дивитесь мої відео, ставите вподобайки та пишете коментарі. Обов'язково переходьте в опис під відео, там ви побачите перелік усіх дівчат, які брали участь у вернісажі осінніх барв 2023. Там неймовірні готові роботи, дівчата створювали таку красу, від якої я просто в захваті. Я вже подивилась декілька звітів, і я надзвичайно вражена талантом, який є у наших майстринь. Тому обов'язково швиденько переходьте за посиланням в описі під відео та підтримайте дівчат, підтримайте роботи, які вони створили для себе та для вашого натхнення. Щиро вам дякую, бувайте!